Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. Сьогодні продовжую створювати композиції в горщики. Нарешті мені прийшов ще один такий горщик з ротангу, 20-літровий. От, я вже підготувала ґрунт собі, змішала трошки з звичайним чорноземом. От цей ґрунт, який я брала на теплиці, вже готовий, разом з чорноземом трошки. 1 до 3, десь так приблизно. От, прикупила ще один такий горщик, такий самий кольорі. Ось таких високих, тому що потрошки поповняю. Змінюю старе на нове, як то кажуть. От. Ось ці рослинки ви вже бачили, я минулого разу вам їх показувала. А сьогодні прикупила ще бегонії, трошки менші кущики у нас на теплиці продавалися, ось таких різних кольорів. От, дуже мені подобається ця рослинка, вона така гарна, завжди цвіте, невибаглива. Дивіться, яка гарна квіточка. От, і біла, різні. Купила, і ще одна є. Поповнила собі пеларгонію. Не знаю, правда, які кольори, тому що вони ще не цвіли, але вже бачу, що відкривається оранжева. І ось тут, напевно, що якась фіолетова-розова, можливо. Бо тому що в мене були пару пропали, тому потрібно докупити. Так, тут в мене стояли в одному горщику тюльпанчики, які вже відцвіли. Вони в мене були ось такому одноразово, ну, як одноразово, тому як продається, в мене такі були горщики, тому вони будуть собі стояти. От, в подальшому я вже з ними щось буду робити. Кому цікаво, що з того всього вийде, гарного вам перегляду!
І от такі композиції вийшли. Ось така кучерява бегонія. І я згадала, що в мене є ще такі горщики. <laughs> Посадила сюди бегонію червону. І аналогічно з цієї сторони такий самий і горщик, і композиція. От, надіюся, гарно бакопа ця розростеться. Бегонія піде вверх, будуть такі гарні кущики і буде досить таки, мені здається, гарно. Тут все гарно росте, тримається, дуже надзвичайно гарна ця кучерява бакопа. Такий ніжний колір, ну дуже гарний. От. Тут посадила ось таку ніжну біленьку. Наверху сульфінія в мене є. Сульфінія разом з цією бакопою от, так гарно поєднується. Бачите? <laughs> Так, і ось тут в мене є теж ще один горщик. Сюди я посадила свою пеларгонію. От, лишилася в мене ще одна біла бегонія. І згадала, що я ж ставила собі з минулого року колеуси. Я вам ставлю зараз фотографію, яка в мене була минулого року зроблена, який був гарний цей колеус. Він, правда, за зиму ця щепочка втратила свій трошки колір, але я надіюся, він повернеться в свій вигляд. І я його сюди посадила. Таку композицію зробила. А ось тут Ось ця сіренька рослина, ви мені писали в коментарях, що це називається геліхрізум. Якось так, геліхрізум. От. І ось ця пеларгонія. Думаю, теж буде гарно, це буде звисати, а пеларгонія буде гарно квітнути. Ось такі композиції на даний час получилися. От, подивимося, як воно буде рости. Будемо дивитися, якщо буде все добре, то так і воно і залишиться. А якщо щось буде не так, то, можливо, щось і зміниться. Але я думаю, що все буде добре. Будемо підживляти, і все буде гарно нам квітнути і рости. От, надіюся, воно більш-менш все підходить. І горщики, от, одне з другим десь трошки перекликається. І тут червоні бегонії, тільки там зеленим листячком, тут з темним. Підбирала більш-менш такі кольори, щоб одне з другим було в комбінації. Якщо вам сподобалося, прокоментуйте. Завжди всім рада. Всім гарного дня, мирного життя і всім скорішої перемоги. І всім па-па!